Вітаю, друзі. Ах, так, секунду. Друга спроба відімкнути, включитися через Телеграм. О, є. Ну що ж, вітаю всіх, хто приєднується. Ставлю на запис. Так. Напишіть, будь ласка, чи мене добре видно і чути. Виходимо, виходжу в ефір. А з ким ми не знайомі, дуже приємно познайомитися. Я Уляна Андрусів, психотерапевтка, жіноча мотиваційна тренерка, засновниця міжнародного жіночого проєкту «Allure». Це школа «Allure», міжнародна жіноча, а також «Allure Клуб», «Allure Club». І в рамках цих ефірів ми говоримо про впродовж одного тижня на якусь тему. Що саме по понеділках, як саме по середах сьогодні перенесений ефір із середи на четвер, і по п'ятницях, чому саме так. І тема цього тижня – це наші фундаментальні базові звички. Ми про них, що саме туди входить, ми говорили у понеділок. А сьогодні я хочу ще раз пояснити, як саме ці речі, наша щоденна рутина, ранкові вечірні ритуали, а також наша, наші такі базові фундаментальні звички, як я їх називаю, це сон, це те, що ми робимо перед сном, після пробудження, години сну, це харчування, це наші пріоритети на день, які ми виставляємо, це а, паузи між роботою, між відпочинком, це бюджет дня, який ми ведемо, це спорт, якийсь хоча б там кілька присідань чи кроки, які ми проходимо за день, прогулянки, це подяка дню, відпускання дня, підсумок цього дня і аналіз. Всі ці практики фізичні, ментальні, емоційні різні, вони допомагають нам більше так якби заземлитися в своєму житті, опертися на нього, опертися на себе і задають тон тим процесам, яким ми живо, в яких ми живемо. Тому що часто ми так рухаємося, так ніби з дня на день, як білка в колесі, все те саме, та сама рутина, ті самі речі, здається, що ми нікуди не просуваємося, або ж дуже багато живемо назовні, а в новинах, вони зараз дуже тривожні, дуже різні, нам від них тривожно, нам від них важко, ми боїмося, ми не знаємо, чого чекати, так, і, і ми кудись провалюємося, випадаємо з свого життя у цю зовнішню реальність, яка нас часто, яка для нас, ну, така тривожна і лякаюча нас. Зараз, секундочку, тому що мій ефір у Фейсбуці не показує, поки що показує замкнутий, мене бачить, бачите ви не всюди, хочу трішки його відредагувати. Є. Чудово. Ось. Таким чином, оці, ця рутина, ці звички мають багато впливу на нас, вони нас повертають назад до себе, до свого внутрішнього центру, дають можливість усвідомити, а хто я, яка я, куди я йду, куди я рухаюсь, як я рухаюся, чому я роблю те, що я роблю. Знову ж таки, так осісти в своєму житті, зручно в ньому розміститися і знову ж обрати свої пріоритети, свій ритм і так заспокоїтися, стабілізуватися, і великою мірою ці ж звички покращують нам життя, якість життя. Вони прості, для них не потрібно додаткових витрат. Ну, можливо, щоб піти в зал, та потрібно платити абонемент, але ж не обов'язково йти в зал. Мова йде про звичайну зарядку, йогу, є багато безкоштовних варіантів цієї зарядки в інтернеті, яку можна робити. Так? Так само сон, щоб почати швидше лягати чи швидше вставати, це не вимагає жодних фінансових вкладень, окрім вкладень нашої енергії туди і наших рішень. А так само збалансування харчування не вимагає Невідомо, які марципани собі купляти, а навпаки, дуже часто навпаки допомагає уникати компульсивних покупок і вибирати більш здорову, якісну їжу. І по кишені це точно не б'є. Як нам інколи здається, або як ми собі кажемо, ой, та коли я буду здоровіше харчуватись, це буде дуже дорого. Це неправда. А так само інші речі, та вдячності за день згадати, за що я сьогодні вдячна, це не складно. І це дуже швидко в часі. А так само не забути зробити паузи під час роботи. У нас там дві до обіду по п'ятнадцять хвилин зазвичай є одна обідня і якісь після обіду. Ну, але це індивідуально, тому що в кожного свій графік. Та. Але ми забуваємо ці паузи робити. А вони нас дуже якісно можуть перезавантажити, і ми можемо відпочити за кілька хвилин. А далі це бюджет дня. Здається, таке елементарне, як ведення своїх витрат і надходжень, але воно дає відчуття контролю над своїм життям і повертає нам розуміння того, що кошти є, гроші є, а не їх немає, як нам інколи здається. І ми ними орудуємо, і ми ними управляємо, і ми приймаємо багато рішень, нехай маленьких у своєму житті, але які стають причинами подальших рішень і виборів, і в сукупності змінюють наше життя, задають тон цьому дню. Далі дуже важливе це цей вечірній аналіз, який дає можливість підсумувати день, подивитися, що вдалося, що не вдалося, чому не вдалося, так, можливо, чогось було замало, забагато, десь ми собі дали замало часу. Ми можемо подивитися, які уроки цього дня для нас, що таке важливе ми сьогодні зрозуміли, що ми можемо використати, щоб надалі могти жити якісніше, щасливіше, так? А далі ну, вміння бачити свої помилки, брати за них відповідальність, а це не одне і те ж саме, що карати себе. Брати відповідальність – це дивитися на безліч можливостей, варіантів, як я можу це змінити, покращити, трансформувати, щоб воно мені не утруднювало процес мого життя. Брати відповідальність – це про силу, а не про покарання і присоромлення себе, що ось дивись, яка ти невдаха. Так? Ну, про це окремо скажу, окремим подкастом. Вчора говорила на каналі, послухайте, хто є в мене в Телеграмі, тому що це дуже важлива тема. А далі а, можливість подивитися, з чим були труднощі, так, і як ми з ними справлялися, як можна надалі мінімізувати ці труднощі. А, радості дня, де була радість, де ховається наша радість, наш ресурс. І чи ми свідомо створюємо собі моменти для радості і для щастя, чи шукаємо їх, чи обираємо їх, чи ми звикли страждати, терпіти і створювати собі моменти для страждання. Все це можна як на долоні побачити, якщо ми день за днем робимо такий дуже маленький, швидкий, на пальцях, як ми його називаємо, підсумок дня.
Ми це робимо в клубі «Allure». І нарешті, чим ми завершимо цей день, як ми його завершимо, в якому стані. Класно ще раз подивитися, а як я почуваюся, що я зараз відчуваю, чим мені хочеться цей день завершити. Також, наприклад, читання. Кілька хвилин на саморозвиток, кілька хвилин на читання, кілька хвилин на подкаст, який нас розвиває, який нас наповнює, а не просто скролення соцмереж і ем, вбирання в себе багато зайвої інформації, яка швидше як сміття всередині нас, яка нас навпаки розфокусовує, позбавляє ясності, дестабілізує, так, розгублює. Натомість ми можемо обрати, що ми читаємо, що ми слухаємо, те, що буде мене наповнювати, те, що буде давати мені силу, те, що буде мене чомусь вчити і в чомусь розвивати, в тому, в чому я хочу. А, ось. А, і все це в сукупності дає нам можливість відчути себе більш цілісно, гармонійно, спокійно, навіть в найбільш турбулентному дні, дні, в якому є форс-мажори, їх в нас багато, але коли в нас є наші такі важливі стовпчики під час дня, важливі свої пріоритети, свій фокус дня, ми все рівно, попри ці форс-мажори рухаючись, втримуємо фокус на тому, на чому нам важливо. І потім дивимося, що вдалося, що не вдалося. Не для того, щоб засудити себе. І часто ми навіть ці пріоритети, ці цілі ставимо не так для того, щоб туди прийти, як щоб вони були нашими маяками, які нам світять і які спрямовують нас на нашому шляху. Коли почула таку думку Алуніки Добровольської, вона мені дуже відгукнулась, що наші цілі – це так, як наші такі маяки. І мета цих цілей – бути маяком, спрямовувати нас туди, куди треба. Але маяк, він не дається для того, щоб до нього припливти прям. Він дається, щоб показати шлях, щоб не збитися з курсу. І наші цілі, наші пріоритети є для нас такими маяками, але це не значить, що ми маємо всіх їх виконати. Ми туди йдемо, ми туди прямуємо. А потім дивимося, чи туди ми прямували, чи може це був не зовсім той пріоритет, так? А насправді нам важливіше інше. А що мені насправді важливо? І цей такий щоденний і щотижневий моніторинг себе, своїх звичок, своїх пріоритетів, так, ем, свої, підсумку свого дня дає нам можливість проаналізувати своє життя і пізнати себе, а як я живу насправді, а чого я хочу, а куди я рухаюсь, а які мої цінності, а яка я насправді справжня, і яке моє життя зараз, і яким я хочу, щоб воно було.
І тоді ми починаємо цінувати маленькі речі. Все починається з цінності маленьких кроків, з мистецтва маленьких кроків, як писав у своїй відомій молитві Екзюпері. Так, ці маленькі кроки приводять нас до великих масштабних досягнень цілей, змін, трансформацій. Вони в накопиченні дають ефект доміно. Я бачу, що я ось тут змогла, ось тут мені вдалося, ось тут я відрегулювала. І ми це, як кола по воді, поширюємо на більші сфери, на сфери самореалізації, стосунків, здоров'я, всього-всього. Ну, фактично, багато цих практик стосуються здоров'я фізичного, ментального, психічного, емоційного, такого фінансового та благополуччя, в якому ми можемо жити і яке ми можемо собі створювати день за днем. І воно залежить від нас, розумієте? Від того, як ми його собі створимо, наскільки ми візьмемо відповідальність за себе, за своє життя, візьмемо авторство в свої руки, а не будемо віддавати його комусь іншому, так як нам хочеться інколи, щоб хтось взяв відповідальність за нашу державу, хтось підтримав, хтось звідкись допоміг, хтось вирішив, а насправді все рівно вирішувати приходиться нам. Ніхто не в силі взяти за нас цю відповідальність, а якщо візьме, то візьме контроль над нами і над нашим життям, і над нашими ресурсами, те, що зараз відбувається та в Україні, і те, над чим ми всі роздумуємо. І ці повороти історії, вони теж ем, нам про нашу власну історію, та, чи моє життя мені належить, чи я можу добре розпоряджатись тими ресурсами, які є в мене, тими ресурсами, які є в моєму дні, моїми ресурсами фізичними, моїм здоров'ям, енергією, як я її розподіляю, ментальними ресурсами, емоційними ресурсами, чи я впливаю на стан своїх думок, на свій емоційний стан, на свій фізичний стан, як саме, на свій фінансовий стан, що саме для цього я роблю чи не роблю, а як я вибудовую свій день. Наше життя буде таким, яким є пересічний день нашого життя. І коли ми це збагнемо і це почнемо змінювати, якісно змінюється життя. А ще по накопиченні ці звички стають такими автоматичним способом справлятися зі стресом, реагувати на різні обставини. І з часом, коли ми день за днем це повторюємо, воно стає частиною нашої ідентичності. Я стаю тією жінкою, яка веде здоровий спосіб життя, яка вирівнює, управляє своїм емоційним станом, ментальним станом, яка турбується про себе, яка визначає пріоритети і йде за ними, яка має фокус у цьому дні і в своєму житті, яка сфокусована, яка цілісна, яка цінує як роботу, так і паузу, і відпочинок від неї. Ми стаємо тим, як ми живемо. Ми стаємо тими, якими ми день за днем у маленькому себе проявляємо.
Ми стаємо нашими рішеннями, нашими виборами, ми ростемо. А, і уявіть, якщо кожен день читати по кілька сторінок, у нас у клубі вже два тижні жінки це роблять, скільки книжок ми зможемо прочитати за місяць, за два, за рік? Багато. А скільки цікавого ми зможемо дізнатися? А якщо відпочивати потрішки на день, ми можемо до вечора бути повними сил. Це гарантовано, це все, всі вони, ці звички випробувані мною особисто, і це, по суті, в більшості я ділюсь тим, що я роблю і як я можу, незважаючи на вже четвертий рік війни а, і різні перипетії з цим пов'язані, двох дітей е, шкільного і дошкільного віку та дві роботи, ем, адже є у мене велика досить психотерапевтична практика індивідуальна і плюс робота над школою в школі і ще окремо над проектом як таким, а вже як робота керівника, та, це, це, це різні ролі. Як мені вдається а, а, зберігати високий рівень енергії і е, щастя, особливо для мене важливо, та не, не прожити успішно день, а прожити щасливо день. Мірило мого успіху – це внутрішнє відчуття гармонії, балансу, такого тихого щастя або тихої радості, коли я відчуваю, що я на своєму місці, що я живу своє життя, і воно мені подобається, і воно мене надихає, коли мені добре поруч із моїми рідними людьми, в моїй роботі, в моєму побуті, і я максимально спрощую, делегую, систематизую, оптимізую, або ж е, надихаюся тим, як я його організовую. А, так можна. А, і я готова вести вас по цьому шляху і допомагати вам а, ставати на нього і вирівнювати своє життя, збалансовувати його, гармонізувати і полегшувати собі життя, бо ми гідні бути в ньому щасливими, як я люблю казати, достатньо щасливими в тих обставинах, в яких ми зараз є, далеко не ідеальних, повних викликів, але наше щастя і те ідеальне життя, воно ніколи не настане, якщо ми не будемо будувати його тут і зараз. І це та ілюзія інколи, в якій ми живемо. От тоді я заживу, ось коли тоді я. Мені ще треба трішки дотягнути, трішки достаратись, а життя воно тут і зараз. Тому через такі прості звички і практики ми вчимось заземлятись, ми вчимось бути присутніми в своєму житті, в своєму дні, більш реалістично тестувати реальність, в якій ми живемо, і вибудовувати його згідно з своїми внутрішніми прагненнями, бажаннями, цінностями і своїм власним стилем. Оце і є життя в стилі Allure, як я люблю казати. Клуб вже офіційно стартує з наступного тижня. Відкриваємо поволі реєстрацію, до нього можна буде приєднуватися.
Пишіть мені, і я буду кидати вам деталі, як це можна зробити. І бажаю, щоб ваші звички ставали для вас джерелом натхнення, полегшення життя, гармонізації себе, свого стану та способом більше усвідомити себе тут і зараз, більше відчути себе тут і зараз і стати щасливішою в тому, що є. Бо це те, що ми маємо, це те, що нам належить. Цей день і кожна його мить. Завтра ще не настало, вчора уже немає. Є сьогодні. Тому сьогодні я можу бути достатньо щаслива. І сьогодні я можу жити так, щоб мені було добре і затишно у моєму житті. І сьогодні я можу сидіти в ньому на своєму місці, я можу а, його змінювати, я можу ним управляти, я можу щось організувати так, як мені це підходить, від чогось відмовитись. Я роблю тисячу виборів, і кожен з них визначає мене, моє щастя, мої цінності, бо ж стає для мене цінним уроком. Тому запрошую вас подивитися, що у вас з вашими фундаментальними цінностями, як ви дбаєте про своє фізичне, ментальне, психічне, емоційне, фінансове здоров'я, благополуччя, і чи готові щось із цим робити, чи маєте таке бажання. Якщо маєте, welcome, запрошую в Allure Club, там ми легко по-жіночому над цим працюємо. Чекаю на ваші відклики про те, про що для вас цей ефір, що берете з собою, можливо, це якась одна міні-думка, якийсь один інсайт. Мені буде цінно, що ви ним поділилися прямо у коментарях. З Богом і до зустрічі у п'ятницю.